Вересень минулого року мешканці цього будинку запам'ятають надовго.
Под нашей квартирой происходило это все вот сегодня. Долбили страшенно. Прям вот э, вибрация была жутчайшая, треснули стены в нескольких местах, ну, штукатурка потрескалась.
Це силовики проводили так званий обшук в офісі, що на першому поверсі житлового будинку. Попри відсутність будь-якого опору, працівники С Б У та прокуратури немов смерчем пройшлися, ламали не лише двері, а й стіни, а на додачу ще й вилучили купу майна, збитки мільйонні.
Все перекрытия, несущие стены сотрудниками службы безопасности по прямому указанию и санкции прокуратуры города Киева были разрушены. Когда не, э, соответствующие средства не были найдены, было принято решение изъять компьютера и документы I T-компании.
Власники приміщення звернулися до Феміди, і та постановила вилучене майно негайно повернути. Однак минуло вже десять місяців, а рішення суду силовиками так і не виконується.
Пикантность данной ситуации заключалась в том, что нам недвузначно намекнули о необходимости заплатить деньги за то, чтобы документы и оборудование было нам возвращено.
Адвокати сподівалися, що з приходом нових облич у силові структури справа зрушиться з місця, однак чекають і досі.
Новые, старые э, представители правоохранительных органов, судебной системы, прокуратуры э, не сдаются. То есть каждый, каждое действие, каждое противодействие, то есть любое решение, мы получаем решение суда, обязываем их выполнить это решение суда, они меняются, назначают новые комиссии. В общем, пока мы находимся в состоянии десять месяцев, получили решение суда в нояб-, ноябрь месяц, и до сих пор мы не можем получить выполнение данного решения.
Не дає результатів і розпочати кримінальне провадження щодо дій силовиків, або, як то кажуть, рука руку миє.
Зараз ми хочемо дізнатись, чому не розслідується дане кримінальне провадження, чому тривалий час ми подаємо вже на вас скарги і не можемо отримати доступ до матеріалів в якості потерпілого. Кажіть, будь ласка.
Були відповідні заяви та повідомлення, направлені документи, вони всі розглянуті, надані відповіді.
Адвокати звернулися до Генеральної прокуратури, адже новий її очільник ніби розпочав боротьбу за чистоту відомства. Юристи сподіваються, що це пожвавить процес, а винні таки понесуть покарання, а ще компенсують усі завдані збитки і, зрештою, повернуть безпідставно вилучене майно.